Всім-всім радісні вітання. Я Олександр, магнітний атрактор позитиву, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Отож у цьому відео ми, як людство, переживаємо зміну свідомості. І, звісно, ви можете відчути це в тому, як старі переконання більше вам не пасують, не підходять. А звичайні системи, вони втрачають сенс. І це не крах, це є пробудження, що веде до Вознесіння. А Вознесіння – це тихий, лагідний перехід від страху до усвідомлення, від реакції до вибору та втілення власної душевної сутності та божественних якостей, піднесення до вищої вібраційної реальності. Оскільки світ стає голоснішим і заплутанішим, ваше завдання є надзвичайно просте. Залишайтесь присутніми в моменті, залишайтеся добрими, залишайтеся вірними, не залишайтеся десь там позаду. Ви вчитеся бачити чіткіше, починаєте новий спосіб буття людиною, якою ви є, і це невід'ємна частка вашого життя. Кожна людина, яка практикує якусь систему розвитку чи оздоровлення, повинна дуже добре знати і пам'ятати, що у всіх випадках життя і за будь-яких практик, які б процеси чи феномени не відбувалися під час цих занять, ви повинні завжди контролювати свою поведінку і, звісно, свої дії. Ви маєте бути господарем своїх вчинків і дій. Ось чому так важливо пам'ятати про певні перешкоди. При практиках зустрічаються кілька перешкод. І сьогодні ми поговоримо про першу перешкоду – це задоволення. На певному етапі під час практики люди, так, звісно, одержують задоволення. Це певні відчуття в тілі, бачення, потік енергії, картинки і таке подібне. Тому потім, коли людина продовжує практикувати, багато хто хоче отримати це задоволення знову і знову і починає викликати його у своїй пам'яті, як це було, намагаючись відтворити. У цьому випадку людина зупиняється у своєму розвитку. І деякі слухачі іноді м- говорять про те, що, до прикладу, два чи там більше років тому вони мали якісь там унікальні, приємні відчуття, які більше не повторювались, незважаючи на всі їхні старання. Це, власне, говорить про те, що своєю свідомістю вони постійно намагаються утримувати ці спогади, ототожнитись з тим. І тоді свідомість перебуває ніби в тому стані постійної готовності отримати знову ці відчуття, чи, власне, відтворити їх. І такий м- практик постійно повертається і не може рухатись далі, тому що в нього є тільки ось ця от м- система задоволення і враження. Тому, милі мої, не звертайте уваги на відчуття, інакше ви самі перешкоджатимете своєму просуванню. Звісно, можна надати такі рекомендації для успішної практики. Щоранку, коли ви прокидаєтесь, перед вами ніби чистий білий аркуш паперу, на якому ви описуватимете, що будете замальовувати, яким буде відбуватись ваш день, то яким ви його будете творити. А наступного ранку, заплющивши очі, ви знову будете бачити новий чистий аркуш паперу, а той попередній, він вже відкладений, відійшов в сторону, і ви в нього не заглядаєте, а знову малюєте і описуєте щось нове знову. І так щодень, щодня, щодня, щодня. І тоді, подивившись назад на той шлях, який вже вами пройдено, ви побачите, як багато всього було, як багато етапів ви пройшли, і які всі вони різні. От такі вони всі різні. І так, друзі, запам'ятаємо, що практикуючи, не потрібно триматись за будь-які феномени, картинки, відчуття, враження. Не зберігайте їх у своїй пам'яті, у своїй свідомості. Це, власне, є перешкоди, вони будуть заважати вашому розвитку. А я, Олександр, як завжди, запрошую, заохочую до занять у групі щоденних медитацій «Золота епоха» в телеграм-каналі. Посилання під шапкою. Залишайтеся закріпленими у своєму серцевому центрі. Часто медитуйте та узгодьте себе зі світлом своєї душі. Це найважливіша практика, яка допомагає вам залишатись піднесеними і підтримувати вищий вібраційний стан. З цього місця внутрішньої гармонії ви менше піддаєтесь впливу нижчих частот зовнішнього світу, рухаючись по життю з більшою ясністю, спокоєм та стійкістю, і робите повний крок у нове життя, яке вимагає свіжого полотна для творення. Ось чому ви пройшли через такий довгий етап перевірки та звільнення, і він був розроблений для того, щоб повністю очистити всі старі, застарілі способи життя, аби свіжа, чиста енергія могла вести вас цим новим шляхом. Йдеться не про ремонт того старого полотна чи малювання поверх старої картинки.
Підкладка зі старої картинки все одно залишиться, ви ж це знаєте. А ви, як творець, створюєте щось свіже, для чого потрібно чисте, прозоре полотно. Ось чому я, Олександр, закликаю вас залишатися відкритими до вищих потенціалів можливостей, навіть якщо ви не маєте уявлення, якими вони можуть бути, або як вони потрапляють у вашу свідомість. Розкриття та ваша відданість новаторству в цьому новому дозволять новим потенціалам стати всім, чим вони можуть бути. Це може бути дуже і дуже спокусливо, коли у вас немає жодної інформації про те, як ви збираєтесь контролювати чи обмежувати шлях уперед за допомогою передбачуваності чи очікуваності, але це лише заспокоює наш трьохвимірний розум, адже ви перебуваєте в процесі перемикання своєї операційної системи на п'ятий вимір, а п'ята вимірність, вона знає, що ви керуєте своїм потоком через свої широкі, найвищі наміри, а також свою вдячність, цікавість та захоплення. Тож, милі мої співтворці, тримайтесь курсу. У вас все добре, а буде все чудово. Якщо ви помилитеся і повернетесь до старої моделі, просто переорієнтуєтесь, переключитесь. Саме тому ви тут. І саме тут ваша віра та довіра закріплюють фундамент нового. І вони роблять це зараз, через знання вашої душі. Я бажаю всім духовного розвитку і генезу з обійми світла. Діліться враженнями та коментарями. Благословення!